Вітаю вас, друзі! Ну що ж, в мене приємна для вас новина, адже польський уряд вже затвердив мінімальну заробітну плату, яка буде в дві тисячі двадцять другому році. Тому, щоб дізнатися детальну інформацію, далі дивимось у відео. Хоч на вулиці вже двадцять перший вік, але багато українців і досі не розрізняють, що таке брутто, а що таке нетто. Тому я зараз коротко поясню, що таке брутто, а що таке нетто, а ви, в свою чергу, доповните своєю інформацією, якщо ви знаєте щось те, чого не знаю я. І так, якщо на сьогоднішній день українець буде працювати на умові о праці на повний етат, то сума буде складати в умові дві тисячі вісімсот злотих брутто. На руки звичайний працівник буде отримувати близько двох тисяч шістдесяти злотих нетто. Звичайно ж, студенти будуть трошки більше отримувати, які не досягли двадцяти шести років і навчаються. Також, якщо ми говоримо про умову злецення, то тут трошки все інакше. На сьогоднішній день ставка складає мінімальна вісімнадцять злотих тридцять грош брутто на годину. Звичайний працівник буде отримувати близько чотирнадцяти злотих нетто, тобто фактично на руки. Якщо ж ми говоримо про студентів, то тут трошки все інакше. В даному випадку то студент повинен отримувати цю ж саму суму, а саме вісімнадцять злотих тридцять грош на годину, в нетто. Але фактично це не завжди є так, і все залежить від роботодавця. Хотів би нагадати студентам, що якщо ви так працюєте і отримуєте ту ставку, то пам'ятайте, що ви не застраховані роботодавцем. І тому вам потрібно себе застрахувати самостійно, так мені пояснив мій друг юрист, тому що якщо, не дай Бог, що станеться в робочому процесі і ви постраждаєте, то кошт лікування ви зобов'язані будете самостійно покривати. Звичайно, все залежить від домовленості із вашим роботодавцем, але перед початком роботи слід це проконтролювати і дізнатися в вашого роботодавця. Ну а тепер переходимо до мінімальної заробітної плати в Польщі з дві тисячі двадцять другого року. І вона буде складати, якщо ми говоримо про умову праці, це три тисячі десять злотих брутто. На руки ви будете отримувати близько двох тисяч двохсот дванадцяти злотих. І тут ви можете побачити, на що від вас буде вираховувати роботодавець на податки. Якщо ж ми говоримо про умову злицення, то тут ставка зросте до дев'ятнадцяти злотих сімдесяти грош на годину. Якщо ж ми говоримо для звичайного працівника, скільки він буде отримувати, то це буде ставка близько п'ятнадцяти злотих нетто. І звичайно ж, якщо ми говоримо знову ж таки про студентів, то вони фактично по закону повинні отримувати ту ж саму ставку, а саме дев'ятнадцять злотих сімдесят грош за годину. І тут ви можете побачити, на що буде зі звичайного працівника вираховувати працедавець на сплату податків. Ви вже, напевно, відчули себе задоволеними, або якщо ні, то напишіть чому в коментарях. Також ця інформація буде приємною для тих українців, які приїжджають сюди на короткий термін, щоб заробити, і заробити чим більше. Але вона буде також приємною для польського уряду, тому що вони будуть заробляти Найбільше. Для тих громадян, які проживають в Польщі, та для роботодавців, це неприємна новина. Ви скажете, чому, Сергій, неприємна? Адже ми будемо більше заробляти. Ви знаєте, що якщо йде зарплата догори, то йдуть і ціни догори. Як ми пам'ятаємо, що цукор по ціні в Польщі підріс, і відразу Кока-Кола відразу на кілька злотих подорожчала. Так само буде і з продуктами харчування, проїздом в міському транспорті і так далі. Тому готуйтеся до нових змін в дві тисячі двадцять другому році. Ну що ж, сподіваюся, що відео було для вас інформативним. Якщо це так, то прошу натиснути лайк. І, звичайно ж, можливо, ви щось нове дізналися. І ще раз нагадую, якщо ви щось знаєте те, чого не знаю я, ви можете написати про це в коментарях під цим відео, і наші українці вам за це подякують. Ну а наразі у мене все, друзі. Всім дякую за перегляд і побачимося до наступного відео.